Всім привіт! Я цьогорічний випускник школи сучасної хореографії Іванюк Марк. Моїм провідником в світ танцю стала моя хресна Таня. Вона привела мене в П Д М. Я побачив цілу кучу народу, я почав хвилюватися. А потім я ще поняв, що чотири чоловіка на одне місце. Але я своїми силами потрапив на школу сучасної хореографії. Допомагали батьки мені. Дуже складно було в момент коронавірусу. Ми всі сиділи вдома. Тоді мені допомагала мама і Наталія Геннадівна. Потім почалось саме гірше, почалась війна, виключення світла, постійні тривоги. Діти виїхали за кордон, це поставило під загрозу виступи. Але завдяки підтримці наших батьків ми не опускали руки. Ми робили репетиції в підвалі, потім виходили дуже чудові концерти. Так, я емоційна людина. Інколи це допомагає, інколи заважає. Допомагає мотивація, я можу легше досягати цілей. А заважає тим, що деколи це може виснажувати як фізично, так і морально.
Марк, він дуже наполегливий, дуже впевнений, дуже мужній та дуже мудрий. Якщо його направити в правильний шлях, він наполегливо буде йти до кінця.
Мій найулюбленіший номер – це «Обійми». Я був маленький, я дивився на нього, я просто офігівав, я дуже хотів його танцювати. І от Наталія Геннадівна почула мою мрію і поставила мене туди. Дуже сильний номер. Коли дивишся його, ти відчуваєш, ніби обіймаєш свою близьку людину. І оці слова, коли настане день, закінчиться війна, це як надія. Дякуючи нашим захисникам, ми маємо можливість бути з близькими. Такого experience у, як з Наталією Геннадівною, ти ніде не получиш. То вона тебе учить картошку копати, то на мотоциклі їздить, то на лижах кататися. І креативність зашкалює. А так то все.
Маркуля в мене досить харизматичний, досить складний чоловік. Він дуже класний чоловік, на якого можна покластися. Я бачу, як Льоля порхає в його руках, а для мене ну, така насолода дивитися, коли мужній партнер.
Найпам'ятніша моя гастрольна поїздочка була в Чорногорію. Я поїхав туди з зламаною кістю, і мені не можна було плавати. Ми кожен день ходили купатися, пригали з пірсу. І гадайте, де я був? Я знімав відео. Там Наталія Геннадівна сказала, що в неї з'явилась ідея. І ми намотали мені на зламану кість пакет і замотали скотчем. Я радісно побіг купатися.
Анастасія Павлівна. Терплячість, підтримка. Руслана Васильівна. Це баланс між критикою і якби дружелюбністю. Наталія Геннадіївна. Підвищена увага на деталі. Я дуже щасливий, що я мав честь працювати з такими педагогами. Найважче усвідомлювати, що це останні миті цього шляху. Це більше не повториться. Наші маленькі, я бажаю вам натхнення, терпіння, дуже класно провести цей час. Все буде добре. <laughs>
Марк ІВАНЮК.